Номера.
Тиждень тому ми розповідали вам про конфлікт у привокзальному районі Луцька. Селяни продавали товар з землі, попри те, що стихійна торгівля у місті заборонена. Люди визнали свою вину і були готові заплатити штраф, аби їхній товар не вилучали. Незважаючи на це, працівники муніципальної варти забрали у пенсіонерів яблука, виноград, зелень та іншу продукцію, вирощену на городі.
Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона, вона хліба не може за що купити. Тобі не стидно, скажи мені.
Яке ви, ви зараз віддайте?
Тобі не стидно?
Чого ви взагалі берете?
Доця, доця, тобі не стидно, що спілкуватися?
Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о!
Е, ти що голову б'єш, бабулі, е, алло?
Бачите?
Інцидент набув розголосу. У переважній більшості люди засудили дії муніципалів. Відреагував на ситуацію і мер Ігор Поліщук. Він звернувся до працівників мунварти, аби ті продовжували виконувати свою роботу, але не забували про її моральну сторону та шукали й інші шляхи вирішення таких питань.
Якщо ви тих людей, які там торгують, змогли переконати піти і припинити порушення правил благоустрою міста, знайшлась одна людина, яка категорично відмовляється, ну треба було інспектору муніципальної варти дати тих сто гривень, купити в неї відро яблук чи ту петрушку. І все, і таким чином її забрати. Я би вам потім цих сто гривень віддав. Ну не треба доводити сьогодні ситуацію до такої точки кипіння. Треба виконувати роботу по е, забезпеченню благоустрою міста, але треба бути гнучкими, не треба її виконувати будь-якою ціною.
До слова, цей інцидент не єдиний за участі муніципалів та стихійних продавців. Ольга розповідає, що одного разу справді торгувала з землі, бо вільного місця більше не було.
Оптова ціна на три тисячі забрали товару. Персики забрали, лохину, картоплі не брали. Огірків не брали, тільки брали персики, червоний перець, лохину брали. Те, що дороге, те, що можна було хамати.
Хоча зазвичай усі торговці визнають, що не праві і просять обійтися штрафом.
Я признаю свою вину, да, я винна. Да, я винна, я винна, я знаю. Штрафаніть мене, я заплатила штраф, то ще в мене буде суд, і на суді мені будуть судити, як будто би кримінального злочинця.
Міський голова запропонував вирішити цю проблему додатковою кількістю яток для торгівлі. Тож дав доручення встановити у визначених місцях дерев'яні ятки, аби на період воєнного стану люди могли безплатно торгувати там городиною. Також мер додав, що має бути контроль над тим, що і в яких умовах продають, адже торгівля має бути цивілізованою.
У нас є правила благоустрою в місті, у нас в місті порядок, чистота. Так є і так має бути. Не можна торгувати молоком з брудної пляшки на тридцятиградусній спеці. Не можна залишати після себе картон, целофан, сміття. Не можна підкидати людям в двори залишки непроданої продукції.
Звісно, правил торгівлі треба дотримуватися, але й не слід забувати про моральну сторону будь-якої роботи, тим більше у такий складний час для нашої країни. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.